Привіт, я Mykola Orlov, і ми з вами говоримо про можливості для наших громад. Традиційно нагадую, що радий новим підписникам, а також реакціям на це відео від лайків до шерінгу і коментарям з теми відео. Отже, сьогоднішня тема нашої зустрічі – це відомість, брендінг, маркетинг території. Мова йде про наші громади. Регулярно роблю певні матеріали, певні такі дослідження стосовно того, як ми рухаємося на шляху по просуванню наших громад. Адже дуже часто люди, коли оперативною роботою займаються, поточними справами, вони весь світ бачать в стінах свого кабінета. А що в кабінеті є, або що мер наказав зробити, це в цьому світі і існує. А як це відобразиться на громаді, чи стане громада більш ефективною, чи зрозумілою, чи відомою? Про це, звісно, мало хто думає, і, ну, і не всі за родом своєї діяльності можуть про це часто думати. Але ті, хто має про це думати, має стратегічно мислити, має дбати про те, щоб громада була відома як своїми справами всередині громади, так і позиціонуванням за межами громади, вони мали б на це звертати увагу. Якщо ви, перебуваючи, ну, десь навіть не тільки за кордоном, а в іншій частині країни, і не можете згадати, коли вам кажуть назву громади, де вона знаходиться і якісь дві-три особливості, чи то культурних, архітектурних, чи економічних, чи хоча б суто емоційних, це означає, що ем, ще громаді працювати і працювати для того, щоб ці речі з'явилися тільки при одній згадці назви вашої громади. Те саме, якщо ви задали в стрічці пошуку, чи то українською, чи то англійською, чи то мовою географічних сусідів назву вашої громади, і вона вам нічого не видала, або видала інформацію, яка, з якої мало що можна почерпнути, це теж означає про те, що працювати ще працювати. Отже, два маркера, два найпростіших маркера – це коли в розмові ви тестуєте, чи що знають про вашу громаду і що саме про неї знають. Ну, знаєте, як колись знали тільки нас по Чорнобилю, потім по Кличку, по Шевченку, а тепер по війні.
так і про наші громади, щоб не створювались стереотипи, а закладалися саме ті речі, які ми хочемо, щоб про нас знали. А другий маркер – це, власне, те, що наш цифровий світ про нас видає. Найпростіші дослідження говорять про те, що першою в видачі Google випадає стаття в Вікіпедії про громаду. Зайдіть і подивіться, що там пише про вашу громаду. У багатьох іще колишні мери, у багатьох іще не зазначено, що не стали там громадою, ще попередня інформація доцентралізаційна зазначена. Навіть там, де відбулися якісь речі з оновлення, є дуже-дуже-дуже мало інформації, яку ну, той, хто перше укладав ці матеріали в Вікіпедії, десь якось знайшов. Не факт, що всі, не, не факт, що повністю, не факт, що не під одним кутом там подана ця інформація. Для чого взагалі нам ця відомість? Нам відомість потрібна на кожному етапі, і в мирний час, і в воєнний час, і післявоєнний час. Тому що завжди є конкуренція. Конкуренція за ресурси. Ресурси – це у нас все. І люди, і час, і матеріальні, і грошові. Вона завжди була і буде. Якщо, ну, взяти такі приклади, чому багато уваги е, міжнародних донорів було до таких як міста, як Буча, як Ірпінь, тому що, на жаль, ті події, які там відбувалися, але вони були настільки жахливими і широко медійно представленими, що це стало причиною уваги до того, що ці міста отримали велику підтримку щодо відбудови, щодо ну, збалансування тих втрат матеріальних, бо людські, ми розуміємо, що неможливо відтворити, для того, щоб таким чином надати ось цю підтримку. А є ж багато міст, які зазнали теж негативного впливу жахливих руйнувань під час в кого пандемії, в кого війни, в кого стихійних лих. І вони не так були представлені, не так були розказані, подані, і це призвело до того, що громада залишилася сам на сам із цією проблематикою. Тому відомість дуже важлива. Це перша складова для того, щоб розраховувати на допомогу. Друга складова для того, щоб розраховувати на співпрацю.
Співпраця теж можлива там, де ви є відкритими і зрозумілими. Якщо про вас приходиться здобувати інформацію через другі, треті руки, через додаткові якісь опитування, через нанятих агентів, які збирають інформацію про громаду, про доброчесність посадовців, про їх громадських лідерів, це може в кінцевому випадку привести до співпраці, але швидше до цієї співпраці дійдуть ті, хто вже має свої офіційні сайти, мають інформацію ту, яку можна буде представлена, відкрита відкритою, представленою, ті, які мають позиціонування. Тобто ми громада, яка чимось відрізняємося. Ми себе позиціонуємо, ми знаємо, хто ми є, якими ми хочемо стати і що для цього потрібно зробити. От, власне, це є завданнями маркетингової стратегії розвитку громади. В кожній громаді є міський голова чи сільський селищний голова, заступник, відділ комунікацій, відділ пов'язаний з інвестиціями, з розвитком, які, як на мене, другий день після виборів мають засідати і говорити про ці речі. Куди ми йдемо, якими каналами ми про це говоримо і які дії для цього потрібні. Це є складовими цієї маркетингової і комунікаційної частково стратегії. Це важливо. Підводячи риску, перше. Протестуйте свої громади через такі прості два маркери. Попитайте, що про неї знають, і подивіться, що про це можна знайти в мережі інтернет. З архітектурно-історичної складової, соціальної складової, економічної складової, емоційної складової. Це перше. Друге. Сформуйте своє бачення, яким ви хотіли би, щоб бачили вашу громаду. Які необхідні кроки для цього зробити, за який час і які люди можуть допомогти це зробити. Як всередині громади, так і, можливо, залученням зовнішніх спеціалістів, консультантів, які вміють робити такі речі, як комунікаційні, маркетингові стратегії, брендування громади. Для чого? Для того, щоб ви в конкурентному середовищі громад відрізнялися від інших. Для чого? Для того, щоб вам при потребі могли допомогти, тому що людям відомо про вашу потребу, або захотіти з вами співпрацювати. В кінцевому випадку весь світ – це єдина складова сукупна всіх ресурсів, за які завжди було, є і буде боротьба. Я бажаю всім конкурентної, чесної, справедливої боротьби за ресурси в зрозумілий, прозорий, ефективний спосіб шляхом брендування своєї громади, складання маркетингового плану її просування і справді, щоб кожен знайшов свою родзинку. З вами був Mykola Orlov. Побачимось.